Дорогі друзі, і це тутор на браслети з резинок. Ну, як отакі от. Я вже тут понаплітав. Ось такі. І можна ще робити з них кольца. Ось так. Ну, це не кільце, це трошки по-другому. Там можна його переплести. В цьому відео ми будемо плести кільце. Дивіться. Беремо ось так. Одну резинку. Ми її беремо ось так. Вдіваємо ось так на один стовпчик, відтягуємо, перекручуємо і от сюди от робимо. І має получитися ось так. Потім ми накидуємо сюди дві резинки, любі, які ви захочете, і скидуємо ось цю нижню, ось цю саму нижню, яку ми переплітали хрест-навхрест. Ось так. Ми її відтягуємо, щоб вона не злиплася з другими. І ось так починаємо плести. Ну, зараз я цей доплету і включуся. Дивіться, і коли ви захочете, щоб ви не морочилися, то можна зробити ось так. Дивіться, відтягуємо, беремо крючок, ось так от сюди, сюди. І ось так можна відтягувати, а не пальцями. Ну, зараз я дороблю і включуся. Дивіться, якщо ви хочете закінчити, то берете і міряєте на свій палець. Якщо воно ось таке, що там його треба тягнути, у мене ось так, ще трішечки, то вам ще треба доплести. Ну, зараз я доплету і включуся. Ну, ось дивіться, я вже доплів, і тепер беремо іспользовані резинки, і там можна, якщо вони у вас іспользовані, то. Ну, це я просто роблю з другого, і я розплітав браслет і робив цей кільце. Беремо і ось так от робимо. Дивіться, так же само, як в началі. Беремо і хрест навхрест отак цей вдіваємо. І потім вдіваємо зразу дві резинки наверх. І ось так. Потім ось так робимо. І скидуємо ці резинки на другий стовпчик. Беремо оцей кінець крючком, отак скручуємо і вдіваємо ці резинки на крючок. І у нас вийшло таке кільце. Ну, а на цьому я закінчив своє відео. Всім до побачення!